Привіт! Мене звати Яся Нефедова. Мені 14. Я акторка кіно та дубляжу. Свою акторську кар'єру я почала, коли мені було 11. І за цей час у мене було близько 30 проєктів. Нещодавно я дублювала проєкти для Netflix та Disney. Маю досвід гри у театрі. Я професійно займаюся бальними танцями та вмію танцювати навіть на роликах. Займаюсь вокалом та граю на фортепіано. Вільно володію англійською мовою. І взагалі я хочу сказати, що коли я тільки почала зніматись, то це було просто захоплення для мене. А тепер це вже щось значно більше. І зараз це найважливіша справа, якою я займаюсь. Я б хотіла і надалі продовжувати свою акторську кар'єру. До нових зустрічей!